Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. Знаєте, є такі книги, які ти дуже давно збирався прочитати, і навіть коли вони з'являються в твоїй бібліотеці, то ти все якось відкладаєш оцей процес прочитання і оберігаєш цю книгу як найдорожчий діамант, тому що розумієш, що коли ти її прочитаєш, вона швидко закінчиться, а тобі так хочеться розтягнути це задоволення. Так у мене було з романом Валер'яна Підмогильного «Місто», яке я дуже давно хотіла прочитати. Ви знаєте, що минулого року я читала його невеличку драму, а також збірку «Повість без назви». Була від них просто в захваті. Є огляд на цьому каналі, де я розказую і про ці книги, і взагалі про Валер'яна Підмогильного. Залишу посилання під цим відео. А от щодо міста, мої очікування цілком справдилися, тому що я досі перебуваю під дуже сильним враженням. Коли я цю книгу дочитала, я відчувала якесь таке хвилювання всередині себе, я не могла заспокоїтись, не могла заснути. Я обдумувала всі ці думки та вчинки головного героя, і якось стільки воно от справді збурювало глибинних почуттів, глибинних роздумів, тому що Підмогильний тут порушує вічні питання про смерть, життя, щастя, кохання, <laughs> дружбу та свободу вибору. І не дарма саме його називають екзистенціалістом, тому що саме такі питання у нього займають найбільше місця. Але давайте поговоримо в загальному про сюжет цього роману. Роман нам розповідає про Степана Радченка, який приїжджає із села в місто і якось намагається його завоювати. Степан приїжджає разом зі своїми односельчанами Надійкою та Левком. З Надійкою у нього навіть трапляється роман. І, до слова, це перший, але далеко не останній роман автора. В його житті в Києві буде декілька жінок, з якими він з кожною по-своєму жорстоко поведеться. І взагалі, на протязі всієї розповіді Степан особисто мене неймовірно дратував, <laughs> тому що він був егоїстичним, він був жорстоким, він інколи не знав, чого він хоче. Він метався і разом з тим дуже багато ранив інших людей. І хоча в процесі розповіді ти сприймаєш це негативно і навіть намагаєшся осудити головного героя, то в кінці книги ти розумієш, що в принципі так ці моральні дилеми є, але не вони є визначальними, і не оце оцінка того, чи є Степан позитивним героєм чи негативним, є важливою, а певні більш складні завдання. Степан проходить дуже багато різних етапів в своєму житті, і в коханні, і в роботі, і в навчанні. І отака його головна ідея – це те, що він хоче стати письменником. Якось він це усвідомив і почав писати оповідання, а в кінці також і роман. І от саме навколо цього його усвідомлення і крутиться, в принципі, головна думка твору, тому що Степан, попри ці всі свої помилки, якісь моральні недопрацювання, він приходить до цієї ідеї творчості як свободи. І якщо його перші оповідання були про те, як речі відігравали якесь значення в житті людей, то його роман, він про людину. І взагалі роман Підмогильного, він навіть не про місто, хоча це справді урбаністичний, перший, можливо, урбаністичний роман в українській літературі.
Він не про злучку міста й села, він не про бідну молодь, яка приїхала в Київ і не знала, куди себе діти. Він про людину. Про людину в такому загальносвітовому сенсі, в дуже філософському сенсі. І так як Степан в якийсь момент усвідомлює, що він раптом все, що його цікавить, це ті всі люди навколо, яких він сприймає у всій їхній різноманітності, але разом з тим, як одну якусь велику особу, як велику якусь таку великого звіра, так і Підмогильний в своєму цьому романі досліджує саме це, досліджує людину у всій її складності. Твір Підмогильного новаторський не тільки своєю темою, не тільки тим, що він про місто, а не про село, а також і своїми творчими методами та підходами, тим, як саме Підмогильний описує певні явища, чи людей, чи почування головного героя та інших героїв, тому що це не те, до чого звикла українська література. І хоча мова автора неймовірно вишукана і прекрасна, він знаходить такі якісь оригінальні метафори та порівняння. Він дуже цікаво означує певні явища чи емоції, і ти справді якось більше розумієш, що він мав на увазі, тому що вони дуже вияскравлюють, підкреслюють певні речі. Разом з тим він не переходить на якусь романтику чи лірику. І справді ці речі дуже так логічно вписані в саму оповідь, вони, я ж кажу, тільки підкреслюють головну думку автора. Радянська влада там шукала політики, хтось шукав там українізації чи, можливо, якихось таких нагальних проблем, чи тої самої злучки міста із села. Але цей роман абсолютно не про це. Як я вже казала, він про такі загальні філософські якісь істини, про шукання і те, до чого доходить головний герой, напевно, що й дуже близьким саме автору, тому що я часто вловлювала от саме його думки, а інколи вони зринали з уст самого Степана, там, чи не з уст, а просто в думках його прочитувалися. Інколи це якось було так зрозуміло з якихось таких загальних описів. Також дуже часто я чула автора в такому персонажі, як Вигорський, це поет, і коли вони сиділи в пивному барі разом з Степаном і обговорювали якісь там питання, то часто саме з уст цього поета звучали якісь такі узагальнення, наприклад, про щастя, про смерть, про життя. І в цьому я дуже впізнавала цю екзистенційність Підмогильного, тому що його герой, за класикою взагалі цього жанру, він теж переходить через таке от відчуження в пошуку себе, він знаходить свій сенс, і через цю самотність, яку він проходить, яку він дізнає вже в кінці оповіді, він розуміє, що його основне призначення тут та його свобода, яку він може знайти, вона в творчості. І твір закінчується саме тим, він сідає писати свій роман, роман про людей.
Я боялася, що коли я дочитаю цей роман, це задоволення закінчиться, і в мене більше не буде такого скарбу, тому що Підмогильного рано закатували, радянська влада, і, в принципі, я не маю такої розкоші, як інші з якимись улюбленими письменниками, що можуть читати багато його творів, там ще багато в запасі. В принципі, там мало що вже залишилося, можливо, якісь невеличке оповідання, такий основний доробок я вже прочитала. Але коли дочитала я вже цю книжку, я зрозуміла, що зараз я можу її відкривати на будь-якій сторінці, починати читати і отримувати те саме задоволення, тому що кожне слово в цій книзі мене просто сповнює якихось неймовірних емоцій, і я намагаюся це все донести вам, надіюся, що когось захоплю цією розповіддю, і ви візьметеся за цей твір, тому що справді Підмогильний – це письменник світового рівня, просто світового рівня, і, можливо, якщо б він був в іншому часі, чи були б тоді інші можливості, ми б мали свого українського Сартра чи Камю. А так ми маємо ще одного мученика, ще одного представника розстріляного відродження. Це насправді дуже прикро. І коли я про це думала, коли читала цей твір, у мене просто виступали сльози на очах. Насправді, у мене була така якась злість. Мене настільки трясло від цього всього, що от я дочитала цей, а що мені робити далі? Я не маю якогось продовження його творчості, я не можу нічого іншого ще прочитати. І взагалі ми були дуже багато чого позбавлені, на мою думку. Мені дуже це прикро, тому що помер письменник в віці 30 з чимось років, тобто, ну, дуже молодий. Мої враження від цього роману дуже емоційні і дуже сильні, і тому я рекомендую вам познайомитися з Підмогильним, познайомитися з його творами, з його біографією, тому що це дуже яскрава сторінка в історії нашої літератури ХХ століття. Тим більше це його роман в тому дискурсі модерному між урбаністичною та сільською тематикою був теж таким дуже знаковим. І не тільки Підмогильний, звичайно, про це писав, про це висловлювалися і Семенко, і Йогансен, і Хвильовий, і взагалі дуже багато письменників того часу. Був оцей такий перехід до такої світової міської літератури. Але саме в романі «Місто», я думаю, що кожен може знайти щось для себе, тому раджу вам його прочитати. А я з вами поки що прощаюся, бажаю вам гарного тижня, до нових зустрічей, бувайте!